Вже сутеніє, 7:30 вечора, а я викопала ось цей, як же ж він, Арлікіно? Ні, не Арлікіно, забула. Завтра, якщо згадаю, скажу. Тюльпан викопала. І він так глибоко пішов у землю, подивіться, я ледве його викопала. Ось 15 сантиметрів він був у землі. Тож треба буде оці тюльпани обов'язково викопати та підняти. Оті я позаминулого року піднімала, а оці треба підняти. І ще яку я квіточку знайшла. Я й забула, що вона в мене є. Подивіться, яка вона гарна. Це буде зацвітати, оце типу колосовидний такий, колосоподібний стовбурець такий, і воно йде цвітонос. І воно йде, йде і буде розквітати. Але він тут за ялівцем, ну нічого, його тут видно. Так, хочу ж посадити той тюльпан. У мене новий проєкт. Я задумувала його давним-давно, але покликала своїх мужчин, чоловіків. І так як у мене вже там сходили тюльпани, то я побоялась, що вони будуть їх витаптувати. Ну і сказали, що треба все викопати, все оце знести, оцю закріпити перголу, бо вона в мене нахилена була, я її трішки вже виправила. І згнило. Ну, ви ж знаєте, що я на цемент нічого не саджаю, щоб на мене не ображалися ті, хто буде після мене, що треба буде видовбувати той цемент. Тож я просто так в трубу зазвичай я ставлю. Тут я нічого не ставила. Ось таку широку трубу, ось таку. Ось таку широку трубу. І вони у мене оці три палки, раз, два і три, вони стоять у мене в такій трубі. Ось. Без цементу, без нічого. І це я ось зараз прибила оцю палку і оцю палку. І хочу тут зробити ширму. Отак от буде ширма йти. Ну, отак, як я зробила на своїй майстерні. Щоб трішечки затінити цю сторону, бо тут же у мене сонце сильно б'є, а у мене там он квітів, бачите, скільки горщиків. І я б хотіла і на дах пустити, але в мене, мабуть, не вийде. Вона низькувата, ця пергола, низькувата. Треба трішечки вище підняти. Зараз я пройду, далі покажу загальний план, як воно виглядає і як воно буде. Ну, буде, звісно, як у мене завжди усе тяп-ляп. Ось, бачите, ось стоїть посередині і з боків. І